Пожежа на підприємстві – результат ворожого обстрілу Volyn. Кому мільярдний борг автозаводу «Богдан Моторс»? Переселенка розтопила серце й гаманець військового. Чи законно рубають та вивозять ліс поблизу села Сокиричі?
У бою за свободу та незалежність України загинув воїн із Зимнівської громади Віктор Барщевський. Герой поліг восьмого вересня внаслідок ворожого обстрілу поблизу населеного пункту Костянтинівка Донецької області. Устилузька громада повідомила про загибель захисника Василя Дуркота. Солдат прийняв свій останній бій восьмого вересня в районі населеного пункту Костянтинівка Донецької області. Воїн отримав поранення несумісні з життям. З родиною герой проживав у селі Чорників. У нього залишилися дружина, дві доньки та троє онуків. Тепер оборонцю навіки п'ятдесят вісім.
Небесне військо поповнив ще один захисник з Volyn. Зупинилося серце нашого земляка, відважного воїна із села Грудки Олександра Брудовського, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, повідомлено у Камінь-Каширській громаді. Чин відспівування оборонця відбувся сьогодні у храмі села Грудки. Поховали воїна на місцевому кладовищі.
Підгайцівська громада прощалась із загиблим захисником Миколою Дроздюком. Герою назавжди двадцять шість. Оборонця вшанували біля його рідної домівки у Ківерцях. Відспівала захисника у храмі села Борохів. Інспектор прикордонної служби, сержант, навідник-оператор Микола Дроздюк поліг п'ятого вересня на Сумщині. У цивільному житті герой працював зварювальником і спеціалістом з обслуговування холодильної техніки. У волинянина залишилися дружина, синочок, батьки, брати та сестра. Останній спочинок захисника на кладовищі села Борохів.
Радісна подія сьогодні відбулася на Горохівщині. Мала батьківщина зустріла звільненого з російського полону військовослужбовця чотирнадцятої окремої механізованої бригади Олександра Риверу. У російській неволі оборонець провів два роки. Після проходження реабілітації у Луцькому госпіталі Олександр нарешті повернувся до рідної домівки, де його радісно зустріли рідні, близькі, друзі та мешканці громади.
Сьогодні вночі внаслідок атаки шахедами виникла масштабна пожежа у Луцькому районі. Вогонь охопив підприємство. Коли рятувальники прибули, полум'я вже встигло розповсюдитися на площу близько тисячі квадратних метрів.
Для ліквідації пожежі вогнеборці подали одночасно водяні стволи з різних напрямків із застосуванням спеціальної пожежної техніки, зокрема автодрабини, а також інших технічних засобів.
Пожежу остаточно змогли ліквідувати вранці. На щастя, обійшлося без постраждалих, а завдані матеріальні збитки ще підраховуються.
Завдяки оперативним діям співробітників Де Ес Ен Ес, а також, повторюсь, вогнеборців місцевої пожежної команди, вдалося запобігти поширенню полум'я на сусідні будівлі та майно підприємства.
Волинські прикордонники протягом доби двічі знайшли заборонені речовини у людей, що їхали через українсько-польський кордон. У Ягодині наркотики в багажі пасажирки потягу винюхала чотирилапа помічниця прикордонників Герміона. сорокадев'ятирічна мешканка Миколаївщини везла згортки з речовиною рослинного походження, ймовірно, марихуаною. А у пункті пропуску Устилуг службовий пес Фарс знайшов заборонену речовину в пасажира Б М В двадцятип'ятирічного литовця, що їхав в Україну. Кристалічну речовину білого кольору спритник сховав у футлярі для окулярів. Він лежав у підлокітнику автівки. На місцях працювали слідчо-оперативні групи. Знахідки поліцейські вилучили для проведення експертизи.
Рубають ліс, аж гай шумить. На Волині у Ківерцівському лісництві біля села Сокиричі ріжуть та вивозять дерева. Ми ж одразу вирушили на місце, аби перевірити законність такої порубки. Кому і чому в ківерцівських лісах замуляли сосни? Прибувши на місце, бачимо, що дерева вже зрубані, а колоди повним ходом вантажать на трактори. Тут нас зустрічає ось цей невідомий чоловік. Хазяйнує біля свіжозрубаної деревини, а хто він і звідки – не каже, жодного посвідчення не показує.
Можливо, ви праві, сто відсотків.
На якій підставі вирубує державний ліс?
У мого бажання нема.
Чи є на це лісорубний квиток? Чи, бува, не завелись тут якісь куроїди, як то часом буває?
Тобто ви не працівник лісгоспу?
Я цього не стверджую. Я стверджую те, що не хочу вам давати відповідь на ці питання.
Довго з нами не говорив, одразу схопився за телефон. Каже, що зараз під'їдуть компетентні люди та покажуть усі документи.
Приїдуть компетентні люди зараз. Я ж, я,
Ну, а ви хто, добре?
А ви хто?
я ж не знаю, чи я взагалі з вами можу розмовляти. Бажання не, не маю.
Можете? І справді, невдовзі до нас поспішає ось цей чоловік. Скоріш за все, це і є та компетентна людина. Представляється лісівником та демонструє нам лісорубний квиток. На перший погляд, усе законно. Але запам'ятайте цю фірму. Далі ми пояснимо, чому. Тим часом на узліссі майже повністю навантажена фура сосновими колодами. Бачимо, і бирки є. Перевірили одну,
Ось ми на сайті Укрфорест перевіряємо деревину за вказаними бирками.
Вводимо номер бирки двісті вісімдесят нуль три дев'яносто вісім сорок. Це номер бирки, котра була на деревині, і дивимося. Даних не знайдено.
Другу, третю, четверту – результат той самий. Жодна не б'ється.
Ось вводимо ще один номер бирки, котру побачили на колоді. Даних не знайдено.
Ми завантажимо, документи на фуру випишемо, тоді вже воно буде битися.
А бірка?
А зараз бірка має показувати, що ліс виїхав із лісу на проміжний склад.
Тобто бірка має битися?
Має.
Давайте перевіримо бірки. У мене є фотки бірок.
А ну секунду, я, я перепитаю.
Проте цікавіше, що перед самим приїздом поліції ситуація починає змінюватися. Згідно з документами, саме West Consulting Company виграла тендер на вирубку цієї ділянки. Однак фура, навантажена сосновими колодами, належить зовсім іншій фірмі.
Звідки ви приїхали? Яка фірма? Як називається фірма?
Камінь-Каширський.
Як так? Згідно з документів, одна фірма, а вантажить та вивозить державний ліс зовсім інша. Згідно з лісорубним квитком, ця виробка вибіркова. Що означає оця от вибіркова вирубка? Вибіркова.
Планова, планова вирубка, яка перед тим <clears throat> обстежується спеціалістами, патологами <clears throat> разом з нами, і, і, і вибираються дерева пошкоджені.
Ну, тобто як санітарна, просто для зрощення лісу.
Це, ну так, так, так. Хворі, пошка, пошкоджені шкідниками, хворобами <clears throat> і, і так далі.
Оцінку стану дерев дає лісопатолог, і саме на основі його акту видається дозвіл на таку рубку. Ми попросили показати санітарний акт, а також договір із компанією, яка нібито працює на ділянці. А є чи ці санітарні акти? Є.
Звичайно, є. Так, але в лісгоспі, у нас в конторі.
А де вони є?
Зараз наберу спеціаліста, якщо він на місці, бо вони в нього, то ми вам е, їх надамо.
Приїхали документи. Угу. А вони тільки в одного спеціаліста, бо якщо, наприклад, він не на місці, а...
Так, бо це є, бо це профільний <clears throat> інженер, який, яким займається, в нього, в нього документи всі зберігаються.
Проте тут, як у казці. Документи в офісі, у сейфі, ключ у інженера, а сам інженер, звісно ж, десь у лісі. І додзвонитися до нього, на жаль, не вдалося. До слова, як нам раніше розповів лісівник, в кінці вирубки обов'язково проводять обстеження свіжозрубаної деревини.
В першу чергу перевіряється, чи не зрізали, е, чи не забагато дерев зрізали, чи, можливо, десь пропустили.
Проте ж колоди, які ми щойно бачили, вже відвезли і їх ніхто не перевіряв.
Буде перевірка, ми їх порахуємо пні, беремо матеріали, воно має збігатися кількість пнів в першу чергу по всіх породах.
по всіх породах.
Тож давайте подивимося, що ми маємо в наявності. Зрубаний ліс, дивні фірми, документи-привиди і бирки, які з'являються прямо перед поліцією. Чи це випадковість, чи чергова схема? Питання залишається відкритим. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Завод збанкрутували, а гризня продовжується. Але чи не запізно тепер махати кулаками? Бо ж від підприємства нема вже навіть назви, вивіску, котра нагадувала, що недавно тут був завод «Богдан» і ту порізали на металолом. Нагадаємо, ще в січні дві тисячі двадцять другого року автокорпорація «Богдан» хвалилася, які новенькі тролейбуси виготовили на автоскладальному заводі у Луцьку і відправляють їх курсувати вулицями обласного центру Волині. То в березні дві тисячі двадцять другого чванилися, що передали партію автівок для захисту держави військовим частинам і Те Це Ка. Але при цьому корпорація, мовляв, гола боса і не має чим розплатитися з кредиторами, зокрема Державним банком. На той час Господарський суд Дніпропетровської області вже визнав автомобільну компанію «Богдан Моторс» банкрутом. І суми боргів вимірювались мільярдами гривень. Зокрема, заборгували державному Укрексімбанку понад півтора мільярди. Автокорпорація свого часу брала шалені кредити, а банк давав їм чудові умови. До слова, автокорпорація «Богдан» належала бізнес-партнеру колишнього президента Петра Порошенка Олегу Гладковському. Стали оголошувати банкрутом і дочірнє підприємство «Богдан Моторс», автоскладальний завод номер один, що в Луцьку. Торік майно заводу продали. До переліку увійшли і земельні ділянки, на яких будівлі та споруди близько сімнадцяти гектарів. Автомобільного заводу тут вже нема. Є вивіска, що здаються офіси, утеплюють фасад, але справа про банкрутство «Богдан Моторс» досі триває. То, виявляється, волинські податківці не так давно спохватились, мовляв, «Богдан Моторс» не заплатив державі ще й понад два мільйони податкового боргу, а саме земельний податок і податок на нерухоме майно. Суди у Дніпропетровську, а згодом і Верховний суд відхилили вимоги волинських податківців. А все тому, що пізно надумали судитись, бо ж відколи корпорацію визнали банкрутом і відкрили ліквідаційну процедуру, у боржника вже не виникає жодних додаткових зобов'язань, в тому числі зі сплати податків, так вказав Верховний суд. Між тим, суди навколо «Богдан Моторс» досі продовжуються і на Волині. Тут події розгортаються ну дуже цікаві. Виявляється, в історії з банкрутством автозаводу з'явилась приватна фірма і заявляє, а давайте, мовляв, півтора мільярди гривень дочірнє підприємство «Богдан Моторс» буде винне не державі, а нам.
У серпні товариство з обмеженою відповідальністю «Цикл Фінанс» подало до Господарського суду Волині відповідну заяву про заміну кредитора. Схоже, фірма займається викупом кредитної заборгованості. Цікаво, на яких умовах Державний банк міг омити руки від такого солідного мільярдного боржника, як автозавод. Засідання у цій справі мало відбутись другого вересня, але жодна зі сторін не з'явилась. Ми ж у свою чергу будемо відслідковувати подальший хід справи стосовно збанкрутілого підприємства. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Серійний крадій знову на лаві підсудних. Волинянин, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності через крадіжки, вкотре напрацював собі на новий термін. До слова, у дві тисячі двадцять третьому році чоловіка вже судили, проте через початок військової служби він вийшов достроково. Та, як з'ясувалося, навіть під час служби чоловік знаходив час на злочини. Згідно з ухвалою суду, найактивніший період його роботи припав на кінець жовтня, початок листопада минулого року. Тоді фігурант встиг відзначитися у кількох населених пунктах області – у Богушівці, Струмівці та й в самому Луцьку. Серед його здобичі – велосипеди, мобільний телефон, побутова та господарська техніка. Тоді ж у суді першої інстанції підозрюваний з інкримінованими йому обвинуваченнями згодився та свою провину визнав повністю.
Допитаний в судовому засіданні, обвинувачений у вчиненому щиро розкаявся та, не оспорюючи фактичних обставин, місця та часу подій, показав, що дійсно таємно викрав речі та майно, які належали потерпілим, не оспорюючи їх перелік, найменування та вартість, а також показав, що шляхом зловживання довірою потерпілого незаконно заволодів належним йому мобільним телефоном.
Втім, щире каяття не врятувало його від покарання, адже враховуючи, що злочини вчинені повторно, Феміда винесла вирок – шість років за ґратами. Проте, зважаючи на те, що минулий термін серійний крадій до кінця так і не відбув, в сукупності обвинувачений отримав сім років та шість місяців позбавлення волі. Проте сторона захисту такий вирок вважає занадто суворим, тому й подалася оскаржити його в апеляцію. Однак остаточного покарання обвинуваченому все ж таки доведеться зачекати через заявлене клопотання про відкладення його ж адвоката. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Знайомство в інтернеті, романтичне листування, ніжні слова і мінус двадцять п'ять тисяч гривень. Саме так для одного українського військовослужбовця завершилася історія знайомства з дівчиною мрії. Виявилось, що то пара переселенців із Луганщини Вероніка та Євген об'єгорили довірливого військового. Усе відбувалось приблизно так. Він військовий, вона ніжна душа Сум. Знайомство у Фейсбук. Вона жаліється, холодно, їсти нічого, і от вже на картку капає перший транш. Згодом обіцяє приїхати, але треба гроші на дорогу. От солдат і переказує їй гроші раз за разом.
А дівчини наяву все нема і нема. Згодом виявляється правда. За профілем стояла не лише одна кохана Вероніка, а й її чоловік. Усі перекази йшли на картку саме йому. Любовний тандем працював чітко до моменту, поки військовий зрозумів, що його надули шахраї. Луцький міськрайонний суд вирішив, це не романтика, це шахрайство. Обом присудили по три роки і два місяці тюрми. Пара подала апеляцію. І тут несподіваний поворот. Обвинуваченому, мовляв, стало кепсько.
Що у вас сталося? Чому ви залишили кімнату для проведення відеоконференції?
У меня температура.
Сильна, всю ніч була. Я пішов, щоб лікарів ще не проходили, щоб мені виписали довідку.
Чтобы мне выписали справку и, блин, ну.
Звід, звідки вам відомо, що у вас температура? Ви проходили огляд в СІЗО?
Потому что я вызывал, ну, врача.
Тому що я викликав лікаря. Він мені міряв вночі. Я таблетки п'ю всю ніч.
Я таблетки пью всю ночь.
Той покинув засідання і став чекати медиків.
Лікар оглядав вас? Суда нема будь-яких підтверджень про те, що у вас незадовільний стан здоров'я.
До слова, ця луганська пара уже має солідний бекграунд. Вероніка ще у дві тисячі одинадцятому потрапила за ґрати за розбій на Луганщині. Згодом фігурувала у крадіжці. Через десять років отримала ще один строк за шахрайство на Хмельниччині. Відзначилася у Львові і Луцьку. Її чоловік не відставав. Його раніше теж судили за аналогічний злочин. У нинішній історії з військовим вину визнали. От тільки чи буде суд до них поблажливий? Засідання відкладають, поки підсудний Євген не поправить здоров'я. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Луцьку зростає кількість хворих на коронавірус серед дітей. Лікарі кажуть, частину випадків можуть спричиняти нові субваріанти вірусу, які уже поширюються у світі та мають швидкий розвиток. Симптоми хвороби у дітей різноманітні.
Дітки скаржаться на підвищення температури тіла, загальну слабкість, біль в горлі, можливо, мож, осипшість голосу. Також є штам коронавірусу, який перебігає з кишковими розладами, можуть бути якісь розріджені стілець або блювота. Але симптоми тривають не, недовго, тобто в нас симптоми в середньому три-чотири до п'яти днів. На даний момент немає такої великої кількості хворих, щоб оголосити якийсь карантин по класах, чи взагалі по школах, чи взагалі по місту Луцьк. Хворих є, але е, якщо взяти співвідношення в класі, то це може там десять відсотків від хворих в класі. Більшість хворіє таких діток дошкільного віку зараз, тому якийсь ризик того, що у нас будуть школи закриті на якісь карантини чи ще інші ситуації немає.
Медики застерігають, вірус може мати нетипові прояви. Перебіг хвороби у дітей зазвичай легший, але у групі ризику малюки до трьох років та ті, хто має хронічні захворювання.
Головне – профілактика.
Е, Профілактичні заходи е, ми всі знаємо, але їх треба не забувати і дотримуватись. Вони є е, ефективні. Це уникати контактів з хворими на ГРВІ, використовувати маски, але при ковіді краще це респіратори, використовувати особливо у закритих приміщеннях, у місцях скупчення людей. Далі гігієна кашлю, респіраторна гігієна, миття рук з милом, використання антисептику регулярне. І не забувати про регулярні провітрювання приміщень, вологі прибирання і дезінфекцію поверхонь. По-перше, не, не, не відправляти в школу дітей хворих на ГРВІ. Це саме головне, щоб діти до школи йшли здорові.
У таких випадках навіть легкі симптоми можуть швидко ускладнитись. Батькам важливо не ігнорувати перші симптоми та звертатись до лікаря для встановлення точного діагнозу.
Дуже погано ставлюся до самолікування, ніколи цим не займаюся. Сама от дитинка перший, другий день вже кашляє, і ми одразу йдемо до лікаря. Не варто ходити до школи, ходити на площадці, спілкуватися з іншими дітками, коли дитина, от саме ваша дитина хворіє. Це неправильно. Я вважаю, що такий період, якраз коли можуть захворіти один з другим контактуючі дітки, можуть захворіти, потрібно цей період просто пересидіти вдома. І я думаю, ситуація виправиться, <laughs> дітки наші будуть здоровенькі.
Найкращий захист – профілактика. Рання діагностика та уважність батьків допомагають уникнути ускладнень і швидше повернутись до здорового дитинства. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.
Сонце ще гріє, але в повітрі вже пахне осінню. Саме час пожинати плоди, які мають годувати цілий рік.
О, то вже ми... Он у Льохові вся картопля. Мені картопля хороша була минулого року, бо минулого року було багато гнилої. А тепер во, добираємо. Тут я так надіюся, що сорок мішків буде, бо двадцять радків було. Ну, тільки за городом, за, за хлівом у мене город і все. Із радка було, виходило два мішки.
Пшениця, ячмінь і, звісно, гречка. Українців здавна називали гречкосії.
То все відходи, які кормляться кури і так далі. То. А оце в нас чиста гречка. Оце своя гречка, без всякої хімії. Є гречка парена. Піддається температуру до дев'яноста градусів парою. Для того зберігаються всі вітаміни і так далі, і так далі. І є жарена гречка, яка піддається обробці там, температурі до ста тридцяти градусів. Це звичайна гречка, яку ми купляємо в магазинах.
Найурожайнішим після картоплі селяни зібрали з поля гарбуз.
А що їх вибрати?
Як нема що вибирати, тако подушити. То не тільки я, і дочка буде вибирати. То я тепер ще присвятно, то я. Я так картошку трохи понад краєм купаю, щоб воно було коням розвернутися або трактором. А вон де сушимо, бачите, на криші. Во, на ці во. Тут во де клейонка. Там сушимо, і машина приїжджає і скупляється. Ну, продаємо у мішки. Отакі їх. Після сахару мішки сиплять. І вона, він забирає той скупщик.
Загалом цього року на врожай не нарікають.
Урожай непоганий того року. У нас і картопля вродила, от, і, і дині повно на цьому. Ну, таке, що по садах нічого нема, що то перемерзло. А так, Богу дякувати, маємо і, і квасоля, і помідори навіть зараз вже поспіли.
Щодо картоплі, господарі кажуть, все залежить від сорту.
От білороса, як тільки появилася, вона така врожайна була білороса. От, що, що як е, викопаєш, то будуть отакі. Тепер вона звелася, що от, де червона картопля, то, то така буде найбільша. Що городина, два рядки буряків, і, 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 і картопля, і радочок день було, і все, вже, вже нема здоров'я. Вже мені осінню буде дві сімки, а дідові осінню буде сім і вісім.
Працьовитий народ і родюча земля – все, що потрібно для хорошого урожаю. От ще б не така різниця в цінах. Вони відрізняються в рази від закупівельних до кінцевих в магазинах.
Зерно маємо, і картоплі маємо, і огірки, і помідірки, все воно є.
Що з урожаєм робите? Для себе заготовляєте чи, можливо, на продаж трішки?
Ну, картоплю то на продаж, як тако нам ганяйте клієнту, ну не по вісім гривень, ну хоч би по вісімнадцять. То буде? Приженете?
Кажуть, того року було вісімнадцять.
Було і двадцять один, але ми не встигли. Ну, ми по сімнадцять, по вісімнадцять здавали. О, є врожай, дякувати Богу. О, самі не з'їмо, треба поділитися з людьми. А як же? Так і живемо.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
одинадцятого вересня, за прогнозами синоптиків, погода в Україні буде мінливою. На заході впродовж дня дощитиме. Температура вночі п'ятнадцять вісімнадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Сонячним день буде на сході країни. одинадцять-чотирнадцять вночі, температура вдень двадцять п'ять двадцять сім. Хмарно з проясненнями на півночі. Температура вночі десять-тринадцять, вдень двадцять п'ять двадцять шість. На півдні країни малохмарно. Температура вночі чотирнадцять-шістнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять вісім. В центрі країни погода буде мінливою. Температура вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять чотири двадцять сім.